Півсотні людей від ранку під місцевою сільрадою. Це вчителі єдиної місцевої школи та батьки школярів. У їхньому селі Куньє, за сотню кілометрів від Харкова, у навчальному закладі планують закрити класи. Син Марини Олізаренко у шостому класі, де 10 учнів.
Ремонт, мабуть, зробили года 3-4 назад. От я точно не пам'ятаю. Нам дали тендер, нам поміняли вікна, кришу. Ми самі ще не знаємо, що відбувається. І хочемо, щоб оце все розібралися.
Йдеться про ось цей Куньївський навчально-виховний комплекс. Він працює понад 35 років. Тут приймають дошкільнят та навчають з 1 по 11 клас. Навчальний рік завершили 45 учнями. У закладі працюють 14 педагогів, які прийшли під сільраду з батьками. Якщо школу закриють, йти їм нікуди, каже вчителька історії Наталія Мовчан.
Я, наприклад, людина вже передпенсійного віку і не дуже за це переживаю, що я залишаюся без роботи. Але люди залишаються, діти залишаються без освіти. Коли класи були на початку 24 дитини, як я прийшла, сьогодні 4, то це дуже велика різниця.
Розібратися у питанні до села запросили представників обладміністрації. На зустрічі з місцевими заступник очільниці області Роман Семенуха каже, рішення про закриття ухвалять депутати громади.
І четверте, як мені і куди його
Посадовці можуть надати рекомендації.
будуть робити так само. Я дивлюся, в якій школі краща матеріально-технічна база. Але найперше, дивіться, що я роблю. Я дивлюся результати ЗНО, бо це для мене показник рівня якості освітніх послуг.
У місцевій школі через недобір старшокласників пропонують змінити профіль, залишити дошкільну та початкову освіту, пояснює громаді голова Кунівської сільради Нерсес Нерсисян. Просить зачитати спрогнозовані підрахунки.
Кунівського ліцею на 21-22 навчальний рік 35 дітей, тобто перший, четвертий клас 15, п'ятий, дев'ятий клас 20. А прогнозна кількість учнів Чистоводівського ліцею 52 учні, перший, четвертий класи 12, п'ятий, дев'ятий 34 і старша школа 6.
Представники обладміністрації та громади їдуть оглядати іншу школу, що за 7 кілометрів у селі Чистоводівка.
Він функціонував декілька років, 50 чи скільки років до цього, і зараз функціонує. Нічого тут не падає, нічого не валиться, ми аварійної ситуації взагалі не бачимо.
Коли востаннє робили ремонт і якого року?
Кожного року тут робиться ремонт. На даний час зареєстрованих 52 учні. Ви ж розумієте, поки працює школа, поки живе село, як говорять.
У нас більше дітей, у нас лучша демографія. Ви бачили оту горку по голольоду, як її вести? У вас менше.
В обох школах залишать початкові класи, каже голова Кунівської сільської ради. Пояснює, скорочувати мають середню та старшу школи через брак державних коштів на освіту.
Якщо ми не будемо не оптимізовувати, не ліквідовувати жоден заклад, по Кунівському ліцею це буде 130 тисяч, більше десь 130 тисяч гривень на одного учня витрат нестиме повністю сільська рада. Це заробітна плата і педагогічним працівникам, і Енергоносій. По Чистоводівському ліцею це 64, здається, цифра.
Нерсисян каже, поки школи не зачиняють. Оцінять заклади за кількома критеріями та винесуть питання на найближчу сесію сільради. Поки ж створять робочу групу депутатів та представників з кожної сторони. Зараз на Харківщині 144 малочисельні заклади. Загалом тут навчаються 22 тисячі учнів. Скільки саме шкіл не відкриють восени, поки точної цифри немає. За словами заступника голови обладміністрації Романа Семенухи, це стане відомо у серпні під час підготовки до навчального року. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.